Ну все, тепер я готова дійсно зробити класний відеовідгук з деталями про даний мікрофон BOYA, з детальним описом. І розпочнемо ми з розпаковки, а тоді перейдемо до прослуховування, як саме він працює. Отже, розміщено замовлення було на сайті Алі експрес одинадцятого січня в шаленому хвилюванні, тому що я ще ось таких покупок ніколи не робила. Максимально дорога покупка здійснена саме мною, і то навіть не мною, а для доньки. Це були пластикові очечі, такі чисто для <laughs> того, щоб робити образи. Цього ж разу давайте будемо дивитися паралельно ось тут відео ряд розпаковки. Цього разу замовлення прийшло дуже швидко. одинадцятого розмістили, двадцять першого воно вже було в нас в місті Славута в Хмельницькій області, прямо на відділенні Укрпошти. Саме в той вечір мені не вдалося його забрати, вдалося лише вже вранці. Були певні технічні негаразди, які не давали можливості віддати працівникам Укрпошти моє замовлення. Ну, то вже таке дрібниці. Чому саме зупинилася на цьому мікрофоні? Ну, тому що він є один із самих, напевно, відомих з бюджетного сегменту, з заявленими вже якимись гарантіями якості. Також мені сподобалося, що в комплекті можна обрати одразу два мікрофони, як бачите. В комплекті є два перехідники, тому що вдома в доньки андроїдний гаджет з ось таким, я не знаю, як правильно, Type-C називається, так, входом. Потім в чоловіка також поки що телефон з ось таким е, роз'ємом. І е, я зараз користуюся гаджетом з айфоном, так, і тут роз'єм є ось такий, так, зовсім інший. Давайте, хто там експерт, хто знає, як воно правильно називається, кажіть. Ну, я знаю, що це зарядочки для мене. От. Отже, швидко, надійно, все прийшло, все приїхало, і я, напевно, <laughs> досить довго ще наважувалася на те, щоб нарешті його вімкнути і почати використовувати. Трішки переплатила саме за цих два, дві фішечки, тому що е, набори з однією коштують дешевше. Відповідно, набір з одним мікрофоном також в рази дешевше. Ну і набір з, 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 з відсутністю ось такого зарядного, зарядної коробочки також був би дешевше. Але я вже вирішила по-багатому. Цей е, максимум комплект. Так, давайте дивимося. Беремо мікрофончик, достаємо, беремо ось цю штучечку.
До речі, я дуже рада, що взяла саме з е, чхольчиком цим, коробочка, чхольчик, кейсик, я не знаю, називайте як хочете. От, не шкодую ні грама. Давайте, три, два, один, перевірка зв'язку і підемо по недоліках. Так, засвітилось тут зеленим, засвітилось там синім. Зараз я зроблю перевірку зв'язку. Тепер почнемо з недоліків. Перш ніж підключити його, і щоб він дійсно почав працювати, господи ти боже мій, я постійно думаю про те, чи хоч він працює. Мені довелося декілька разів клацати, вимикати, вмикати, вимикати, потім якимось дивом я його виймаю, вставляю в коробочку, назад кладу. Коротше, граюсь туди-сюди, і тоді в мене виходить його спокійно підключити до телефону. Спочатку я думала, що це пов'язано з тим, що в мене ввімкнений Bluetooth. Ні, цього разу Bluetooth не був ввімкнений в телефоні. І чому він одразу не не підключається, так як показано в рекламі навіть їхній, да, що там, типу, дівчина така собі йде, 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 потім е, під'єднала ось цей блочок до зарядного отвору <laughs> в гаджет свій, і в неї одразу все стало працювати. Ні, одразу не виходить. Мені доводиться ще декілька разів робити перевірку звуку для того, щоб зрозуміти, чи він працює. Після того, як вже це зробила, не було ще негараздів такого, щоб він там обрубався і пропав. З крутих показників, це з мінусів, так? Все, от дійсно, я вам чесно кажу, з мінусів єдине ось це. Можливо, цей мінус зараз пов'язаний виключно з тим, що я ще сама не наловчилася ним краще користуватися. Тепер перейдемо до плюсів. Робила зйомку на дуже шумному, шумному виробництві. Шумне виробництво, це, щоб ви зрозуміли, працює великий станок Ч П У, працюють розкроєчні агрегати, меблеве виробництво. І колега, яка розмовляла в даний мікрофон, її було чутно ідеально. Це е, клас. Чути на задньому фоні злегка е, шум станків, так? Чутно, що от вона на виробництві, але ось та насолода від того, що нарешті чути її голос, сповна гарно і все виглядає максимально природньо, це була справді насолода. Наступне відео, де я також кайфанула під час зйомки, це в магазині. Вентиляційна система для обігріву працює дуже гучно і так само доводилося, а в колеги дуже такий, знаєте, ніжний жіночий тембр голосу, така прям ніжність-ніжність, так? І вона не звикша, от так як я інколи гучно, на повні груди, там висловити якусь свою думку. Зазвичай те, що в неї гучно, це в мене, напевно, мій тихий голос. От.
І для мене дійсно було дуже важливим знімати наші відеоролики якісно, щоб я могла відійти від неї спокійно з телефоном, показати всю повноту картини, яку ми знімаємо, і щоб її чутно було. І нарешті, алілуя, ура, ура, її чути. Ми ще й трішки поекспериментували. Не одягали для неї на одяг, а одягали на різні такі от прикольчики і імітували різні такі е, веселі мікрофони. Тому якось так, да, можна класно нарешті поду... <laughs> подавити шум довкола і впіймати саме те, що бажаєш. Отже, з мінусів ще не навчилась підключати, з плюсів чудове подавлення шуму. Поки що я працювала лише з одним мікрофоном. Я сподіваюся, в подальшому, як вже один підключився, то й одразу другий буде підключатися. Ще не було в мене потреби саме знімати як інтерв'ю. З ще яких, можливо, плюсів-мінусів. Ну, з плюсом для мене, знову ж таки, є те, що є ось цей бокс, в якому можна робити саму зарядку. Ось тут, тут, я не знаю, як вам, ось, ось, бачите, так? Отвір для підзарядки. Є класний отвір, ось тут, де тримаємо, необхідний для нас для підключення Bluetooth-передавач. Так, і все ретельно-ретельно упаковано. Шумоподавлення, від, від, вітрове шумоподавлення, наскільки я знаю, так, <laughs> як я цікаво заїкаюся. Це для мене нова тема, і я такого ще ніколи не знімала, тому підтримайте мене, будь ласка, я буду в подальшому намагатися ще краще. Воно знімається, я його не знімаю. Я вважаю, що ха буде. <laughs> Ха буде. От, заряд тримає класно, тому що після зйомок я його, здається, ще й не ставила на зарядку. Зручний індикатор, як на такому, знаєте, простенькому павербанку. Ось тут чотири ліхтарики, світодіоди, а можливо, ну так, масюпусі світодіоди світяться. От, вже можна, я думаю, зняти зайві плівочки. Ось. І на цьому поки що все. Ще чохольчик, ось такий, така торбиночка, торбиночка, в якій можна це все носити. Це мій вже другий мікрофон BOYA. Перший мікрофон був петличний. Я ним також певний час користувалася. Це було хвилююче, це було цікаво, але ми ростемо, ростемо в технологіях, ростемо в різних фішечках. Сподіваюся, що це буде не остання моя покупка для покращення контенту. Зараз в мене на приміті ще декілька джерел світла, софтбокси і так далі і тому подібне, акумуляторні джерела світла, тому що я зараз викручуюся зі своєю кільцевою лампою, для якої вже чотири, п'ять, ну майже п'ять років, так, напевно, вже їй п'ять років цій кільцевій лампі. Вона пережила вже багато чого, багато моїх експериментів і подорожей в різні точки е, різних міст, на різні локації. І їй зі мною вже трішки важко, вже вона така розшатана. От, тому е, вважаю, що потрібно, потрібно викроїти якихось ще декілька тисяч гривень на придбання е, джерел світла саме на акумуляторах. Також ось я додала такої атмосферності нам. Тому підтримайте мене, будь ласка, своїми лайками, вподобайками. Сподіваюся, вам сподобався такий відеоогляд цього мікрофончика. Отже, я пожалілася вам, але все-таки придбанням я дуже-дуже-дуже задоволена. Бачила такі ж товари в Україні, трішки дорожче, відповідно, але якщо ви, вам потрібно терміново і вам потрібно крутий мікрофон на відстань там, до ста метрів, і який буде круто подавляти шуми довкола вас, і звучання буде саме таким, як ви ось зараз мене чуєте, ви чули відео на початку, чуєте відео зараз, і вас все влаштовує, і ви таке хочете, замовляйте, замовляйте, тіштеся, тіштесь, вкладайте кошти в розвиток, в свій розвиток професіоналізму. Дякую вам за увагу. З мене в подальшому більш якісні відеоролики. А з вас, сподіваюся, отримати що? Вподобайку і коментарі. Все, до швидкої зустрічі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Бувайте!